Тривалий час народна обрядова пісня «Щедрик» була тільки в українському фольклорі. Цей твір належав до жанру щедрівок, новорічних пісень, що з'явилися ще в дохристиянські часи, коли Новий рік відзначали навесні із поверненням ластівок. Оригінальний текст оспівував приліт ластівки, яка приносила звістку про новий цикл життя та добробут, бажаючи господарям достатку та гарного врожаю.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Але на зламі ХХ століття мелодію почув талановитий український композитор Микола Леонтович. Він присвятив обробці цієї пісні близько 20 років, переписуючи її 5 разів, прагнучи отримати ідеальну гармонію. Перша редакція була написана до 1902 року, а п'ята аж у 1919-му. Найпопулярнішою ж стала четверта версія цього твору. Композитор створив свій шедевр для мішаного хору акапелла, збагативши просту одноголосну мелодію, яка базувалася лише на чотирьох нотах.